Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати своє замовлення. Отримала сьогодні посилочку. Замовлення компанії Farmasi по каталогу травня. Каталог у нас уже закінчився. Я отримала замовлення сьогодні, але прийшло воно мені вчора. Вчора якось не, не вийшло. Вирішила замовити дещо з продуктів, які завжди використовуємо, і деякі новиночки є, які тільки вийшли. Отже, замовила два ось таких ополіскувачі в запасики. У мене вже в запасах немає жодного, тому вирішила поставити хоча б два взяла поки що, того що і ми користуємось з донькою, і чоловікова сестра постійно бере, тому завжди мають вони в мене бути. Якось ми вже їх так під, під, підбили і в залишках нічого не залишилось в мене. Тому була їх стандартна ціна по каталогу, знижки ніякої не було, тому брала по повній ціні. Єдине, що, здається, під кінець дії каталогу компанія дала тридцятивідсоткову, здається, тридцять відсотків було на всю, на, на все замовлення, якщо я не помиляюся, здається мені так. Далі, що ще взяла по каталогу? Ось таку пінку для очищення взуття. Зараз у нас білі кросівочки, літо. І взяла таку пінку для миття кросівок. Донька ходить у біленьких, таких світленьких, тому дивилась у дівчаток відгуки хороші, вони користуються, ще минулого року брали, хвалили, казали, що гарно справляється. Тому вирішила взяти, спробувати. Далі ще взяла по каталогу набір. Ось такий гель входив до нього, коричневий цукор і лосьйончик для тіла. Ось такий набірчик взяла по хорошій ціні. Не пам'ятаю вже цін, каталога в мене немає, того що минулого місяця я, здається, пропустила, не робила замовлення компанії, тому робила по онлайн-каталогу замовлення. І покажу, що взяла з новинок. Виходить у нас у лінійці Smart Life, виходить нова лінійка. Хоча чогось в каталозі я ще, навіть от новий каталог прийшов, я її там не бачу. Не знаю чого, чогось ще в каталогах немає. І в цю лінійку входить ось такий пілінг з А Х кислотами і з фільтратом равлика, здається, так називається, з слизом равлика. Ця лінійка йде. Пілінг-скатка для обличчя з А Х кислотами.
та фільтратом секреції равлика. Smart Life для всіх типів шкіри. Створена для м'якої ексфоліації та очищення епідермісу. Комплекс кислот у складі засобу видаляє ороговілі частинки шкіри і прискорює процес регенерації. Активні компоненти алантоїн та фільтрат секреції равлика заспокоюють і зволожують шкіру. Трояндова вода зменшує лущення та надає свіжості, пружності шкірному покриву. Пілінг допомагає вирівняти тон, надати шкірі природного сяйва та зробити її гладенькою на дотик. Нанести пілінг-скатку на суху очищену шкіру обличчя, масажувати інтенсивними круговими рухами декілька хвилин, поки засіб повністю не скатається. Змити водою, використовувати один-два рази на тиждень. Не знаю тільки, наскільки тут є кислоти, ага, кислоти написано. Чи можна його використовувати зараз влітку, коли таке активне сонечко? Хіба що використовувати засоби з, з ес пе еф-фільтрами, щоб не викликало ніякої пігментації і веснянок, таких проблем, щоб потім не було. двісті мілілітрів об'єм. Ось такий тут зручний дозатор, ось тут так відкривається і наноситься сам продукт. Цікаві такі новиночки мені захотілося взяти і спробувати. Це у нас йде пілінг. Далі наступний продукт в лінієчці, це у нас йде пінка для вмивання для всіх типів шкіри, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Також вона йде, тут переклад, пінка для вмивання з гіалуроновою кислотою та фільтратом секреції равлика. Призначено для м'якого очищення епідермісу від надлишків себуму, косметичних засобів та інших забруднень. Гіалуронова кислота у складі засобу сприяє інтенсивному зволоженню, підвищує пружність та еластичність шкірного покриву. Фільтрат секреції равлика стимулює регенерацію, зменшує подразнення та підтримує необхідний рівень гідратації шкіри. Пантенол має загоювальну та протизапальну дію. Ось така новиночка, піночка. Пінки я взяла дві. У мене пінки і донька любить, і, в принципі, пригодяться всі такі баночки різного кольору. Далі наступним кроком у нас тонік, також з АХ-кислотами і фільтратом равлика. Також для всіх типів шкіри він іде, сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такий продукт. Тонік у нас також з АХ-кислотами та фільтратом секреції равлика. Для всіх типів шкіри, створений для зволоження м'якої, тонізації та відновлення природного pH епідермісу. Комплекс кислот у складі засобу вирівнює тон, звужує пори, регулює вироблення себуму, освітлює шкіру та прискорює процес регенерації. Активні компоненти пантенол і алантоїн насичують шкірний покрив, покрив вологою, фільтрат секреції равлика підвищує еластичність і пружність шкіри, зменшує прояви подразнень. Екстракт алое та календули мають відновлювальну та заспокоювальну дію. Тонік освіжає шкірний покрив та дарує приємні відчуття комфорту.
Ось так. Такі обіцянки дає продукт. Має, має такі виконувати обіцянки. Також я взяла тоніків два, пілінг взяла одненький. Ось така нова у нас виходить лінійка. І останнім кроком в цій лінійці є кремчик. Ось така малюточка, але тут п'ятдесят мілілітрів. Також кремчик іде з, е, з колагеном, зволожувальний крем для обличчя з гідролізованим колагеном та фільтратом секреції равлика. Фокус десь губиться, я читаю. Ось, можливо, хтось прочитає. Так, для всіх типів шкіри, призначений для глибокого зволоження шкірного покриву. Активні компоненти у складі мають регенерувальні властивості, надають шкірі шовковистості, сяйва і гладкості. Ось такі, така маленька баночка зручна, п'ятдесят мілілітрів, стандартний об'єм, зволожувальний кремчик. Також їх я взяла два. Ось так виглядає. Цікаві такі продукти, вони йдуть, кремчики, з ось такою заглушечкою. Цікаві новиночки. Взяла на пробу. Будемо тестувати. Так, далі ще покажу продукт останній, який був за замовлення від сорока балів. Думала, я думала, вибирала, вибирала. Були, був там представлений і аромат Гера, але якось мені цей аромат не дуже. Тому взяла я ось такий скраб для тіла з лінієчки Brown Sugar. Якщо вже брала я і лосьйончик, і гельчик, цей набір брала, тому вирішила взяти і скрабчик. Тому по хорошій ціні, чому би ні. Ось таке замовлення по каталогу травня від компанії Farmasi. Дещо з новинок, дещо з такого вже з ополіскувачі я завжди беру, подобаються мені дуже, я завжди використовую, закінчується, беру знову. Мені подобаються вони, і я користуюсь задоволенням. Прийшов мені каталог червня, ось такий, до Дня татка приурочений. Цікавий каталожик, цікаві пропозиції тут в ньому. Я вже так перебігла, перелистала. Подивимось, що будемо брати в червні. Поки що, поки що мене зацікавили ці продукти. Пишіть, що брали ви, чи користуєтеся такими продуктами, що пробували, чи пробували пінку. Дівчаток дивилися, хвалили, казали, що очищає взуття гарно.
Таким було моє замовлення, невеличке, але цікаве. Будемо тестувати новинки. Чогось її, цієї серію в каталозі я ще не знайшла, не знаю, чомусь вони її в каталог ще не внесли, але як новинки вже можна було представникам замовити і тестувати. Будемо пробувати. Цікавий запуск, я думаю, що продукти будуть хороші. Сама лінійка Smart Life у нас іде українського виробництва. Подобаються продукти, багато продуктів з цієї лінійки використовую, мені подобаються. Пишіть, що з цієї лінійки любите ви. Буде цікаво почитати, як вам. І до зустрічі на моєму каналі. Всім дякую за увагу. Хто не підписаний, ще підписуйтеся, буду рада. До зустрічі, на все добре.